А що ти од них хочеш, оцих подшипників взагалі? Походять іще, ні?
Да. Крутить же.
Крутить, глянь, диви. Ну, чуть-чуть скрипить, може змастить його, ні? <laughs> Нормальні подшипники. О, диви, чотенько. Ну, зараз побачимо. Воно легко? Там на шпонки, да? Да. Ага, легко, ну не дуже.
Всегда легко.
Блін, тебе руки як сйомник. <laughs> І що у нас тут? У нас тут... Ох, ё-моё, що у нас?
Ну, походить.
Такі чуть-чуть походить, но недовго.
Чуть люфтить.
Чуть люфтить, чуть походить. Що тут, стопорне кольцо? А ну-ка. Давай на операційний. А, їх два. І те, і те надо зараз? Ти взяв на...
Це в ту сторону, це в ту сторону. І сюди це не хоче зніматися.
Так, зараз око стрельне. Що надо? А це підшипники під неї? Під цю штуку? У нас на запас були, чи ти купив ось під це діло?
Ні, є запас.
Бляха, у нас вже підшипниковий трошки цей склад таких ходових, да?
Да. Трошки.
Може подшипниками будемо займатися трохи, хоч будемо економити якісь гроші на
Да. На аренді.
оренді. Оренда подшипників. Давай подшипники в оренду здавати. <laughs> Оренда обладнання, Житомир, Прокат-Сервіс. Контакти в шапці профіля.